Бродівська координаційна рада звітує. Залишок коштів на дванадцяте нуль восьме дві тисячі п'ятнадцятого року становить тридцять вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. Зібрано коштів з дванадцятого серпня по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року шість тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. А саме, Українсько-бельгійське спільне підприємство «УКОН», Приймак Ганна Іванівна п'ять тисяч гривень, Петрус Євгенія, місто Броди, тисяча гривень, приватний підприємець Сподар, місто Броди, триста гривень, приватний підприємець Дитюк Мар'ян, село Батьків, двісті гривень і Микитюк Марія, місто Броди, двісті гривень. Що було придбано? Рація Боафен для нашого хлопчика Миськіва, дві штуки, тисяча сімдесят шість гривень. Разом становить дві тисячі сто п'ятдесят дві гривні. Набір ключів для Бакая Юрія, одна шту-, одна комплект сто вісімдесят шість гривень. Видатки на нову пошту, складське утримання двісті п'ять гривень. Також ми пересилали п'ять посилочок для наших бійців. А це Тернопільський Володя, одна посилочка сімдесят дев'ять гривень, Жарківський Ігор, одна посилочка сорок два гривень, Шелест Тарас, одна посилочка п'ятдесят три гривні, Зубачик Саша сорок гривень посилочка і Бакай Юрій дев'яносто п'ять. Координаційна рада дякує усім небайдужим людям, які допомагають нашим хлопцям АТО, а саме благодійному фонду «Берегиня» Белею Анатолію Андрійовичу за надані комплекти спідньої білизни та спецодягу, магазину «Декор» приватний підприємець Дицюк, Де, Гузюк за засоби гігієни та жительці міста Броди Нечипоренку Ірині за продукти харчування. І наші бійці складають усім вам велику подяку. Так як ми звертаємось до всіх небайдужих громадян міста, у нас зараз є потреба Киварову, потрібно нашому хлопчику-земляку з міста Бродів Киварову каску для Жарківського Ігора. Кушпетові Тарасові треба набір ключів, Сергієнкові Дмитрові треба бензопилка, так як він зараз є в Мар'їнці, вони ріжуть бліндажі і ну, така проста пилка просить пилку. Ми всім дуже вдячні небайдужим людям і звертаємось до вас всіх, не будьте байдужими, приходьте, запитуйте, і ми всі разом допоможемо нашим хлопчикам. З питаннями і пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за телефоном нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім. Дякую.